Кам'янсько-Дніпровський район десятки років називають овочевою столицею України. Більше сімдесяти відсотків огірків, помідорів, редиски та інших овочів вітчизняного ринку вирощують саме тут. Селище Водяне у цьому районі одне із найактивніших виробників. У кожному дворі тут як мінімум по одній теплиці.
В нашем селе э, занимаются только выращиванием овощей. Помидоров, огурцов, там, ранней редиски, баклажан, перца, капусты. И доход мы имеем только с этого.
Останні роки вирощування продукції дорожчає, кажуть місцеві фермери.
В этом году стали большие затраты на химикаты, семена, удобрения. Выращивать нашу продукцию стало тяжелее.
Зараз сільгоспвиробники Кам'янсько-Дніпровського району готуються до активного періоду дозрівання більшості овочів. Зазвичай пік припадає на середину червня, а перший врожай огірків на своїх грядках місцевий житель Микола Безродний очікує вже через кілька днів.
У нас вот огурцы дня через три, четыре, пусть через пять, они все вырастут.
Чоловік тримає теплиці вже не один десяток років. У господарстві його родини один гектар землі засаджений огірками та помідорами. Для вирощування овочів створили всі умови. Теплиці опалюються, рослини забезпечені водою. На врожай цього року точно не скаржимуться, каже чоловік. Парадоксально, та останні два роки саме це і перетворюється на проблему. Товару багато, однак суттєво звузився ринок збуту.
В последнее время у нас сложилась такая <clears throat> ситуация, что нам некуда реализовать свою продукцию. Когда раньше было в девяносто пятом году, работал у нас в Каменке консервный завод. Мы сдавали хотя бы как-то там на соки, на это самое, как-то сдавали свою продукцию. Хоть и недорого, но сдавали. Торговли у нас никакой нет, реализации нету. Дальше как выживать, мы не знаем.
Минулоріч Микола не зміг продати дванадцять тонн томатів. Овочі довелося вивезти на смітник. І це при тому, що на вирощування пішло вдвічі більше коштів. Лише на вугілля для опалення теплиць ціни зросли в рази.
Мы не знаем, как дальше выживать. Все, удобрения, уголь стоит пять тысяч. Когда раньше уголь стоил тысячу двести гривен тонна.
Місцеві не раз підіймали питання, щоб на території з'явилися приймальні та переробні пункти для їх продукції. Не дивлячись на те, що вирощування овочів – основний дохід більшої частини жителів Кам'янсько-Дніпровського району, вирішити питання керівництво не намагається.
В той час, коли більшість наших громадян купує у супермаркетах е, овочі та фрукти іноземного походження, наші громадяни місцеві повинні викидати свою продукцію, вирощену на нашій землі, на смітник.
Шанс на вирішення проблеми селища Водяне, як і інших населених пунктів найовочевішого району Запорізької області, можна отримати після утворення об'єднаної територіальної громади.
Діюча влада за останні три роки не зробила жодного кроку для вирішення цього питання. Наразі, в зв'язку з об'єднанням громади, ми маємо таку можливість. Та команда, яка очолить об'єднану територіальну громаду, повинна буде вирішити це питання шляхом залучення інвестицій для будівництва сучасного консервного заводу.
Це, в свою чергу, покращить ситуацію на ринку, а також допоможе людям в реалізації їх овочів.
Поки одна частина Кам'янсько-Дніпровського району страждає від відсутності можливостей для реалізації овочів власного виробництва, його інша частина просто потопає у воді.
Где-то метр двадцать воды, это уже год, наверное. Вот так упадет, потом опять поднимается.
Такий вигляд уже два роки має льох місцевого жителя Сергія Кисляка. Через високий рівень ґрунтових вод та постійне підтоплення руйнується фундамент будівлі, на стінах з'являються тріщини. Ця проблема сотень домівок. Усе через несправність компресорів, засміченість дренажних систем і недостатню кількість свердловин.
Дренажная система защитных сооружений не работает, как положено. Она должна работать, компрессорная должна работать на полный ход. И, во-первых, во-вторых, вот эта система от компрессора, что воздух давит, она уже старая. Надо менять трубы. Трубы, как сказали, что завезли пластмассовые туда, ну, защитные, а средств, чтобы их вложить, нету.
Проблеми із захисною системою населення від надлишкових підземних вод видно неозброєним оком. Такі явища, як це, біля двору одного з місцевих жителів називають кам'янськими гейзерами.
Ну, вроде бы непонятное явление имеет очень простое объяснение. Под низом проходят э, воздушные трубы, которые доставляют воздух скважинам, которые находятся в школе, она дальше находится. В итоге эти скважины не работают, потому что весь воздух выходит сюда. Значит, ну, хочется обратить внимание, что, во-первых, из-за таких порывов сводится на ноль работа компрессорной станции, которая обеспечивает остальные скважины. Если посмотреть дебит скважин, которые рядом, в результате этой утечки им не хватает воздуха, и они тоже не работают. Значит, масса электроэнергии тратится вот на такие шикарные пузырьки.
Потерпають від надлишкової води і жителі ще кількох вулиць. Зокрема, на вулиці Набережній через відсутність зливної ями люди щохвилини ризикують залишитися без даху над головою.
Видите, насколько отстал? Вот, вот бы хотела, чтобы ближе подошли и показали. Смотрите, вот гляньте. Смотрите, вот что делается. Вот, смотрите, у меня стена эта вот скоро, гляньте. Окно выпадет туда. Выпадет. И вот, вот что мне делать? Я не могу, я не то, что я не в состоянии сделать ремонт. Я просто не хочу его делать и не могу, потому что я что не сделаю, но все это опять вывалится. По причине вот того, что здесь сырость и вода, бесконечная вода. Сидишь, дом гуляет, трещит, потолок и тому подобное.
Вода на вулиці чи не після кожного дощу. Неодноразові звернення до місцевої влади не дають результатів. З проблемою сам на сам люди вже більше десяти років.
Раньше была грунтовая дорога, была сточная канава между Усачевой и набережной в огородах у людей.
Убрали эту сточную канаву, зарыли. Кстати, по какому разрешению, от кого было такое принято решение приватизировать государственную землю частными лицами, неизвестно. Когда здесь таял снег, вот от перекрестка до перекрестка. Тут на лодке плавать можно было.
На сьогодні проблема з підтопленням ґрунтовими водами створює небезпеку для сотень будинків Кам'янко-Дніпровської. Необхідно терміново збільшувати кількість нових свердловин. Частково вирішити проблему намагався депутат, який представляє район у обласній раді.
По-хорошему, каждый год для того, чтобы э, <clears throat> ликвидировать подтопление грунтовыми водами, нужно пробивать двенадцать, а в идеале пятнадцать скважин. Но на сегодняшний день пробивается каждый год э, не более четырех скважин, что недостаточно для <clears throat> устранения реальной этой беды. Потому что мы видим, что у людей в подвалах стоит вода, это и э, грибок, это и разрушение фундамента. Депутаты областного совета подключились к решению данной проблемы, и на сессии областного совета мы выделили по четыре миллиона шестьсот восемьдесят три тысячи на каждый населенный пункт. Тем не менее, их еще нужно проконтролировать.
Вирішити проблему можливо на державному рівні, адже Каховське водосховище – це стратегічний об'єкт державного значення. Поставити це питання перед Києвом першочергово повинно буде керівництво щойно утвореної Кам'янсько-Дніпровської територіальної громади.
Инвестиции от центральной власти на замену воздушных э, труб, э, водосточных труб и тому подобное, и на капитальный ремонт самих компрессорных станций очень давно не выделялись. Нужны э, немалые средства для того, чтобы провести капитальный ремонт и устранить эту беду. Руководству будущей объединенной громады надо будет не сложа сидеть руки, не протирать штаны, а бить в колокола, пробивать э, тропу дороги к агентству водных ресурсов, добиваться в кабинете министров о выделении денег и принятии решительных мер по решению данных вопросов, потому что от этого зависит тысячи судьб наших жителей.
Дмитро Злочевський, Катерина Шапка, Олександр Доля, Кам'янсько-Дніпровський район, Т В п'ять.